На Волині закінчився фінальний етап сімнадцятої всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки. Протягом кількох днів з-поміж юних знавців економіки визначали найкращих. Конкурс зібрав молоду інтелектуальну еліту з різних куточків нашої держави. Волині вперше випала честь провести фінал Всеукраїнської олімпіади з економіки. Впродовж кількох днів школярі поєднували інтелектуальні змагання з цікавим дозвіллям. У фіналі олімпіади змагалося сто п'ятнадцять учасників, які гідно представили себе на відбіркових етапах.
В минулому році ми приймали турнір з правознавства, також це було відповідальне. Сьогодні це проводить Міністерство освіти і науки, управління освіти і науки Волинської О Д А, а також Волинський інститут післядипломної педагогічної освіти та Волинський ліцей природничий.
Перший день вони будуть виконувати тестові завдання і розв'язувати творчі питання. Другого дня вони будуть розв'язувати задачі. І потім будуть підведені підсумки олімпіади, апеляції, якщо виникнуть запитання. Ну і будуть у нас переможці, ті, хто достойно представить свої команди на цьогорічних змаганнях. Ми формуємо журі таким чином, щоб були представлені люди з усіх регіонів України. Це ті особистості видатні, які багато доклали зусиль, щоб розвивати шкільну економічну освіту. Це кандидати наук, які пишуть підручники для учнів середніх шкіл, які пишуть підручники і посібники для студентів, і які дуже багато зробили, і їх знають в Україні і студенти, і школярі. Ми намагаємося, щоб серед досвідчених членів журі щороку з'явилося все більше молодих, талановитих науковців. От цього року я говорила, що серед складу журі війшов в минулому олімпієць, учень, який брав участь в Олімпіаді, а нині він уже студент Київського національного університету Шевченко, з нами працює, і ми дуже раді цьому. У нас розроблені критерії, система оцінювань, ми доводимо їх до кожного учасника, і вони, в принципі, стараємося, щоб не змінювалися з року в рік. І тому, коли вони приїжджають на Олімпіаду, вони вже налаштовані, вони знають, скільки балів вони отримують за виконання з кожного з завдань максимально, які будуть до них висуватися вимоги.
На Волинській землі юних знавців економіки привітав перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик. На його думку, головним стратегічним ресурсом, що забезпечить розвиток нашої держави, стає її інтелектуальний потенціал.
Такі конкурси завжди були потрібні, і зараз вони потрібні як ніколи. І те, що сьогодні відбувається конкурс серед школярів саме з економіки, це надзвичайно великий плюс. Ми бачимо, в якому зараз стані перебуває наша економіка, і ми щиро сподіваємось, що оті молоді обдаровані діти, школярі, які вже зараз вчаться Набувати економічних знань, вчаться, пишуть наукові роботи, вони, мабуть, і покликані будуть зробити Україну такою, якою її бачили наші діди, прадіди, тобто могутньою, заможною і незалежною.
Хоча на Волині не вперше відбуваються подібні вагомі для нашого краю заходи, однак місцева влада завжди відповідально підходить до їх проведення і прагне створити комфортні умови для інтелектуального змагання молодої еліти нашої держави.
Традиції у нас тут хороші, адже з олімпіад попередніх років у нас було п'ять учасників міжнародних олімпіад цього року вже. Один мав золоту медаль і один бронзову медаль. Це міжнародні олімпіади в Стамбулі і в Швейцарії проводилися. Перед собою в змаганнях, інтелектуальних змаганнях по конкурсу захисту робіт Малої академії ми перед собою пропустили лише Харків, Київ і Львівську область. А далі Волинь традиційно займає призові місця. Звичайно, в зовнішньому незалежному оцінюванні у нас досить високий якісний показник. Ну, щороку ми проводимо одинадцять турнірів на Волині, звичайно, проводимо і з економіки турнір. Це надзвичайно цікава тема сьогодні. Ця дисципліна не стільки складна, скільки дуже динамічна, дуже гнучкий треба мати розум, звичайно. І це потрібно для майбутнього України сьогодні, для становлення сильної держави потрібні справжні економісти, які розуміються у всіх перипетіях сучасної науки, ну, звичайної практики.
Усі ті, хто потрапив до фінального етапу Олімпіади, що відбувся на базі Волинського обласного ліцею-інтернату, пройшли ретельний відбір і підготовку у своїх регіонах, адже великий фінал зібрав кращих з кращих.
Проходили перший, другий та третій етапи Всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки. Ми готувалися з нашими викладачами, з викладачами інших шкіл міста Харкова. Готували нашу команду на базі сорок шостої гімназії, яка, з якої є дуже багато членів нашої команди, та інших викладачів з Харківської області. Тобто готувалися колективно, дуже в дружній атмосфері, дуже гарні викладачі, дуже багато на чому нас навчили, ділилися досвідом, цінною інформацією, тому, вважаю, добре підготувалися до четвертого етапу. На другому, першому та третьому етапах були дуже різні завдання по своїй складності. Звісно, що третій етап вже був більш складний, тому було дійсно дуже важко, тому це дійсно дуже честь для кожного з нас вийти до четвертого етапу. Це вже є успіхом для багатьох з нас, тому що ми продемонстрували свої високі знання, і тому маємо можливість ще й продемонструвати свої знання на рівні Всеукраїнської олімпіади серед таких же ще більш розумних учнів.
Я навчаюся в дев'ятому класі, і в нас ще немає за програмою економіки, тому готувалася тільки додатково після уроків. Вчитель займався з нами. Спочатку нас було в команді четверо. Ми пішли на міську олімпіаду, двоє з нас пройшли на обласну.
І там моя подруга зайняла третє місце, я перше, і ось я тут. Я беру участь в дуже багатьох олімпіадах з різних предметів кожного року. І як для мене запорука успіху – це насамперед віра в себе і, звичайно, впевненість в своїх знаннях. А щоб бути впевненим в знаннях, треба гарно готуватись. Я думаю, я гарно готувалась до цієї олімпіади і надіюся зайняти якесь призове місце.
Завдання були дійсно складні. О, На міському етапі, скажімо так, в мене конкурентів, на жаль, не було, тому це було нескладно перейти до іншого етапу. А ось на області були дійсно складні завдання, і я б сказав, що вони можуть навіть прирівнюватись до складності завдань з Всеукраїнської олімпіади по економіці. Я живу у місті Маріуполі, тому, скажімо так, це не найвеличніше місто, тому мені доводилося вчитися лише самому. І в основному я сидів вдома, брав підручники, конспектував, сам вчив, систематизував, систематизував знання.
З кожного етапу ускладнювалися наші задачі, ми відкривалися нові розділи економіки, удосконалили наші навики в розв'язанні задач, вивченні теорії і таким чином ми готувалися до всеукраїнської. Я бачу своє майбутнє саме у розвитку економіки, саме у свою професію я поєдную з економікою, тому я вважаю, що мені слід зараз саме вивчати цей напрямок.
Сьогодні українська економіка потребує докорінних змін. Це вимагає висококваліфікованих кадрів, які в змозі взяти на себе відповідальність і здійснити якісні перетворення, що виведуть українську економіку на новий щабель розвитку.
Це свято, яке сьогодні зібрало в цьому залі молоду наукову еліту нашої держави. А суть в тому, що сьогодні, на жаль, Україна е, хронічно відстає від інших держав по соціально-економічним критеріям, стоїть на узбіччі е, світових інноваційних е, програм, систем, технологій. Ось і тому відстає, от, на жаль, це гальмує цей процес і відстає по соціально-економічним показникам. Тому сьогодні в Україні проживає більше одинадцяти мільйонів юнаків, дівчат, півтора мільйона – це студенти першого-четвертого рівня акредитації. Якраз молодь сьогодні показала, що вони є активні члени суспільства. А події, які відбулися нещодавно в Україні, якраз красномовно про це свідчать. Саме завдяки молодь розбудила приспану українську націю, і сьогодні відбулися суттєві зміни.
Поза всяким сумнівом, нині українська економіка потребує докорінних змін та утвердження нових стандартів, але молоді науковці по-різному бачать шляхи її розбудови.
Стан економіки в нашій країні дуже складний. Україна переживає дуже непрості часи. Стан економіки, дуже важко сказати. У нас потрібна М, Реанімувати всі області, я вважаю, як схід, так і захід. Я взагалі живу на сході, тому про захід дуже важко мені щось сказати, але на сході також ситуація достатньо несприятлива для розвитку країни. Тому я вважаю, що потрібно інвестувати в усю країну, не тільки в окремі області. Дуже мало робочих місць, я вважаю, для людей. Дуже низький рівень тех, технічної бази, тому що дуже ба- застаріла база ще залишилась із радянських часів, дуже багато заводів і інших підприємств. Тому потрібен науково-технологічний прогрес, я вважаю, в першу чергу. Е, Створення нових робочих місць – це в першу чергу, що потрібно, у які галузі потрібно інвестувати.
Зараз досить складна ситуація склалась в зв'язку з нещодавними подіями. Відповідно, це позначилось і на економіці України. І я думаю, що з приходом нової влади все повинно змінитися. Я думаю, що влада зробить важливий акцент на покращення економічного стану в Україні загалом.
Тому що така політична ситуація важка, е, еко- на економіку це дуже впливає дуже сильно. Тому е, зараз е, економіка України знаходиться в дуже важкому стані, і її треба врятувати. І саме, наму- мабуть, для цього ми і зібралися тут, е, щоб наша молодь у майбутньому стала справжніми економістами і спасала нашу країну. У зв'язку з тим, що у м, банківській сис- системі зараз дійсно є проблеми, є інфляція, є е, валютний курс у нас зараз дуже нестабільний. Я вважаю, що е, треба перші зміни треба робити саме у цьому. Інш, е, після цього треба з- зробити зміни у фіскальній полі- політиці нашого, е, нашої держави, і треба е, в першу чергу е, змінити податковий тягар для е, суб'єктів економіки, тобі ж подохідний е, н- на- налог, подохідний налог треба змінити, тому що м, е, зараз у усім суб'єктам економіки дуже важко е, розвиватися у ринкових сто- стосунках, у ринкових відносинах. І зараз е, дуже важко справді заробляти гроші, тому що зараз дуже важ- важкий податковий тягар, дуже важка взагалі податкова система, і тому зараз дуже важко людям економічно раціонально свою діяльність робити. Треба вступати у Є С. Але я, е, як економіст, розумію, що це спочатку приведе до дуже складних наслідків, і нам, як це кажеться, треба буде затягнути пояси, тому що треба буде піднім- підіймати тарифи за комунальні послуги, треба буде, треба буде м- в- міняти е, виробничі потужності у наших підприємств, тобто переобладнюватись для більш кращої якості продукції, яка є в Є С. Тому е, для початку, для нашої економіки це ду- буде дуже важко. Але я ж вважаю, що з часом все ж таки е, це дуже добре с- е, скажеться на наших е, економічних відносинах з іншими е, державами. І, е, по-перше, я вважаю, що корупція у нашій країні, вона має зникнути, якщо ми е, вступимо до Є С, то тому що насправді Є С дуже багато робить у цьому напрямку.
У час буремних подій, якими живе нині наша держава, молодь і є той стратегічний потенціал розбудови національної економіки і утвердження нашої батьківщини як могутньої країни, яка може скласти гідну конкуренцію і стати достойним партнером державам, що становлять кістяк світової економіки.
Сьогодні потрібно дійсно займатися такими конструктивними справами, як зосередити свою увагу на пошуці нових технологій, проєктів, формуванні нових стратегій. Сьогодні потрібно молоді розвивати свій потенціал, свої професійні можливості. Тобто сьогодні потрібно молоді себе зреалізувати. І якраз, як кажуть, міцна економіка, міцна держава, збереження навколишнього середовища – це турбота про громадян, своїх рідних, близьких, патріотизм, любов до рідного краю. Саме це якраз і говорить про те, що починається вона з батьківського порогу, з маминої колискової, це знання історії свого народу, це батьківська віра. Ось три стовпи, на яких якраз і стоїть кожна країна, і які ми повинні сповідувати. Сьогоднішня молодь якраз і сповідує це.
На жаль, нині у школах економіці не приділяється належної уваги, тому все залежить від наполегливості учнів і їхнього вміння і бажання займатися у якійсь мірі самоосвітою та самовдосконалюватись.
К сожалению, в учебных планах школ экономика сегодня отодвинута куда-то на вторые, на третьи позиции. Я это объясняю скорее с точки зрения политики, потому что если люди хорошо знают законы развития экономики, ними труднее манипулировать. Поэтому если уровень образования низкий, то в конечном счете вот, можно манипулировать. И э, значение экономики, безусловно, велико, интерес к изучению экономики, конечно, высокий. И вот те дети, которые учатся в специализированных классах, я думаю, они делают сознательный выбор в пользу экономического образования.
Організатори олімпіади підготували для учасників захоплюючу екскурсійну програму, адже багато школярів на Волині вперше.
Вся Україна чула про е, Лесін край. Волинь, адже ж оспівана Лесею Українкою, Колодяжне. Обов'язково буде екскурсія. Екскурсія в музей Волинської ікони. Про Берестечко також чули, і де вирішувалася доля в тисяча шістсот п'ятдесят першому році, саме там вирішувалася доля України. Ось ми туди обов'язково повеземо молодь, і вони в цей день якраз будуть відпочивати. А це відвідування музею, це якраз місце останнього бою, де полягло триста козаків. І якраз от на горішніх таких прикладах ми повинні сьогодні виховувати молодь.
По завершенню інтелектуальних перегонів усі незадоволені вердиктом журі мають право на апеляцію.
В том случае, если они не удовлетворены теми результатами, которые поставили члены жюри. Поэтому они приходят на апелляцию, жюри рассматривает их работы и, соответственно, Дети хотят, чтобы им добавили баллов, но вполне возможно, что жюри играло на повышение, поэтому при пересмотре работ снижает оценки. Поэтому я заранее предупреждаю о том, что это очень ответственно. Для того, чтобы идти на апелляцию, нужно иметь вполне обоснованную базу. Ну, нужно сказать, что, конечно, всегда бывают недовольны, потому что человек шел и думал, что он получит дополнительно один-два балла и перегонит своих соперников, то в этом случае он просто остается при своих интересах. Вот. Но это спорт, причем спорт интеллектуальный, поэтому, ну, здесь не может быть просто всех победителей. Я думаю, все те, кто приезжает на республиканский уровень, это уже победители. Если взять, что они прошли э, многоступенчатый отбор, и это лучшие дети, это, собственно говоря, гордость Украины. Лет десять-двенадцать назад на апелляцию приходило очень много учеников, потом наладился механизм, и вот в этом году, ну, наверное, было пятнадцать заявлений на апелляцию, это по всем трем параллелям. На апелляцию приходят сначала ко мне, я разговариваю с каждым ребенком, и если у него нет особых оснований, я просто его отговариваю, чтобы он не шел, для того, чтобы он не потерял те баллы, которые у него уже есть. Вот если же я считаю, что у него есть шансы, и более того, если... Ну, бывает такая ситуация, когда одинаковое количество баллов у участников, я в этом случае говорю, вам просто необходимо идти на апелляцию и отстаивать свою позицию. Но если, скажем, ребенок отстает, предположим, на один балл, у него сейчас идет диплом третьей степени, а у него э, отставание от второго диплома на один балл, конечно, у него есть шанс достать. Вот. Но иногда дети питают иллюзии, они думают, что вот они пойдут, им сейчас добавят десять баллов, и они сразу окажутся на вершине. Я говорю в этом случае всегда, что если вам жюри добавит десять баллов, это означает, что жюри не профессионально. Значит, оно оценивало работу неправильно, поэтому этого просто быть не может. Тем более, что каждую работу читает несколько членов жюри, и плюс э, председатель жюри, я как эксперт-консультант, мы имеем право пересмотреть работы на предмет справедливости оценки.
Урочисте закриття і нагородження переможців Всеукраїнської олімпіади з економіки відбулося на базі Волинського ліцею-інтернату обласної ради, який гостинно відкрив свої двері для усіх, хто завітав до нашого краю на великий фінал. Керівництво закладу створило комфортні умови для проживання і роботи. Усі учасники інтелектуального змагання із самого початку були налаштовані на позитив і вражені волинською гостинністю. А результати сімнадцятої всеукраїнської олімпіади наочно продемонстрували, що Україна повсюдно багата на талановиту молодь, адже з-поміж нагороджених дипломами першого ступеня, а це найвища відзнака інтелектуальних перегонів, є представники з Черкаської, Харківської, Чернівецької, Луганської областей.
На финальном этапе задания, конечно, всегда сложнее. Э, бы- Были сложные задачи довольно, но Са- Самое тяжело это было, конечно, творческие, лично для меня. Творческих заданий было три, и все были довольно сложные, но более сложно было написать их за сжатые сроки. У нас было полтора часа на написание. Нас готовила наша учитель, учительница экономики э, с восьмого класса на эти олимпиады. С восьмого класса мы все, каждый из нашей области начинает э, заниматься этим. Э, на- Нас э, подготавливают вне уроков, дополнительные занятия. э, И отборочные этапы проходят э, как областная олимпиада и городская. Э, И ч- ч- фактически точно так же, только в один этап не, не разделяют творческие тесты и задачи, и вс- а, пишется все вместе, только в меньшем объеме. Я планирую поступать э, в, Ш- э, в университет Шевченко в Киеве в этом году.
Олімпіада дійсно цікава, і коли я готувалася, я е, думала, що з кожним роком буде все важче. Так і сталося, тому що е, ми підвищуємо рівень е, і наших знань, і до нас ставляться більше вимоги. Тому Олімпіада завжди дивує, але е, її можливо написати правильно, якщо досконало вивчити принаймні основи економіки. У нас економічний ліцей, тому е, туди йдуть уже люди, які відчувають, що готові е, вивчати та досягати чогось більшого, а не просто отримувати звичайні оцінки в школі. Е, І у нас, е, звичайно, відбуваються і нагородження, і е, завжди нас підтримує наше керівництво, тому ми себе відчуваємо в умовах комфортних і м, пристосованих для того, щоб ми розвивалися. Я захоплююся тим, як все було майстерно зорганізовано, і я відчувала себе як вдома, це думка і всієї моєї команди, тому що ми дійсно відчули ту красу і е, любов, е, начебто, і всіх людей до е, всіх, хто тут є. Ми відвідали е, основні е, визначні місця Старого Луцька, побачили дійсно те, що вражає своєю красою, елегантністю і е, т- ну, історичним змістом. І крім того, ми з'їздили до Берестечка. Це був такий от дотик до історії, дещо сумний, тому що це героїчний подвиг нашого народу, який е, завжди виборював свою волю, і ми змогли відчути себе знову частиною от героїчної нації.
Приватні підприємства та бізнесмени залюбки долучилися до заходу і відзначення кращих, адже добре розуміють, що молодь нині – це майбутнє нашої держави, і від її знань і навиків залежить, якою буде Україна на міжнародній економічній арені.